Доброго ранку! Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, понеділок, насичений день. Місяць знаходиться в четвертій фазі спадаючий в сузір'ї рака. Для здоров'я дуже корисно займатися сьогодні плаванням, сходити в сауну, гарно прогрітися, займатися йогою та медитувати. З їжі дуже корисно споживати різну зелень. Для косметичних процедур корисно пілінг, депіляція, гоління, відвідати манікюр, педикюр, сходити до перукаря, а також дуже корисний буде масаж навколо очей. Для тих, хто займається домашнім господарством, корисно прибирати, чистити різними хімічними засобами, провітрювати приміщення, але найголовніше, що сьогодні день дуже гарний для хімічної чистки ваших речей, а також виведення плям. Якщо у вас є такі плями на будь-яких речах, ви можете сьогодні їх дуже вдало вивести, те, що не вдавалося раніше. Для тих, хто займається огородом, то корисно підливати рослини, а також удобрювати рослини та садити все, що росте донизу. Щодо феншуй календаря, то сьогодні день отримування. Сьогодні дуже корисно взяти шлюб, освічуватися в коханні, розпочати якесь нове навчання, піти перший день на свою сьогодні першу роботу, розпочати перший робочий день, а також просити про допомогу. Якщо ви раніше просили і вам не допомагали, то сьогодні відкриті всі енергії, які допоможуть вам просити про допомогу і отримати цю допомогу, тому що більша кількість людей вас почує. Також сьогодні дуже гарний день для молитов. Теж вас почують, якщо ви будете щось просити і молитися. Не рекомендується сьогодні починати ремонт та починати лікування. Що стосується наших чарівних кутиків феншуй, де ми ставимо на свій розвиток різні фігурки або фотографії. Пам'ятаємо, що північний захід – це тут все, що зв'язано з наукою. Хто навчається, може вішати свої різні графіки, займається бізнесом, кар'єрою, хто хоче заміж вийти, ставить статуетки, хто хоче народити дитину. Благоприємний кут в цьому місяці. Північний схід для спортсменів, південний схід для вчителів, бізнесменів і в південь, якщо ви хочете щось будувати, ставимо там вітрячок, водоспад або акваріум. Я бажаю вам гарного дня, все буде добре, до завтра!